От і сьогодні я з великим задоволенням хочу з вами зустрітись, поділитись думками, спогадами про той час і думками про сьогоднішній час. Про що я буду <clears throat> блоками говорити з вами так? Ну, перший блок, який нам необхідно буде сказати, це справді всеукраїнський референдум і його значення для державного будівництва. Другий блок питань – це буде нова Верховна Рада і склад, відносини в трьох вимірах Верховної Ради я буду пробувати пояснити. Будемо говорити про особливості нинішнього періоду України, прийняття рішень, чи ці рішення відповідають воєнному часу, чи вони оперативні, чи вони, скажімо, затягуються, і таким чином ми маємо великі втрати. Будемо говорити про НАТО і Україну, про Росію і Україну. Я спробую вам пояснити або ще раз акцентувати, як нам жити в умовах агресії. Чи ця агресія є випадковою, тимчасовою, спонтанною, чи вона глибоко ешелонована і має глибокі корені. Ну от, приблизно все коло проблем, які ми будемо обговорювати. Я думаю,